Вправа тисяча двісті двадцять. Діана першого дня прочитала сім тридцять третіх книжки, а другого на дві тридцять третіх менше. Яку частину книжки прочитала Діана за два дні? Ну що ж, стартуємо, думаємо, як зробити цю задачу. Давайте спочатку ми дізнаємося, а скільки ж вона прочитала за другий день. Якщо першого сім тридцять третіх книжки, а другого на дві тридцять третіх менше, то нам треба від сім тридцять третіх відняти дві тридцять третіх. Пишемо перша дія. Ну і записуємо, що сім тридцять третіх мінус дві тридцять третіх це дорівнює. Знаменник у нас спільний, тридцять три, він однаковий. Дроби віднімаються, віднімаємо тоді чисельники. Буде сім мінус два тридцять третіх. Ну і це дорівнює. сім мінус два це буде п'ять. Записуємо тридцять третіх. Записуємо в дужках чого? Книжки. Ну і пишемо, це у нас прочитала Діана. Прочитала Діана. Прочитала Діана за другий день. Добре. Тобто за другий день Діана прочитала п'ять тридцять третіх книжки. Ну, а як знайти тоді за два дні? За перший у нас є, за другий є, треба їх додати. То пишемо тоді друге. Ну що ж, тоді сім тридцять третіх плюс п'ять тридцять третіх. І це дорівнює. Знаменник у нас спільний тридцять три, дроби додаються, тут даємо чисельники. Буде сім плюс п'ять. Записуємо тридцять третіх. І це дорівнює. сім плюс п'ять це дванадцять. Записуємо тридцять третіх. Пишемо в дужках чого? Книжки. Ну і записуємо, це у нас прочитала Діана за два дні. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь тоді. Пишемо відповідь. Отже, скільки пишемо? Всього вона прочитала дванадцять тридцять третіх книжки.
Ну що ж, ось таке завдання на елементарні операції з дробами з однаковими знаменниками. На цьому вправу завершено.